Адаптивний одяг шиється для того, щоб покращити, полегшити догляд за важкими пораненими. Це одяг, який, дивіться, ну, повністю, повністю розбирається,
Колектив ліцею номер сімнадцять «Інтелект» з перших днів повномасштабної війни доєднався до швейної роти. Нині тут опановують виготовлення адаптивного одягу. Штани та білизну на липучках відшивають з натуральних тканин та відправляють у шпиталі Полтави, Харкова, Дніпра та інших міст, де лікують поранених.
одягаються на апарати Ілізарова, на інші оті прилади, які хлопцям ставлять для того, щоб вони видужували скоріше.
Крім цього, для захисників та захисниць шиють теплий одяг, повсякденну білизну. Вже відправили на фронт більше сотні торбинок турботи.
Вкладаємо туди, крім нашої любові і турботи, вкладаємо рушнички, вкладаємо баннопінні приладдя, прикрашаємо їх ось такими мальовничими вишивками, які в кожній школі є тренувальні, дітки вишивали.
У процесі задіяні всі – вчителі, учні та батьки. Працюють після уроків та у вихідні. Про потреби військових у школі знають не з чуток, бо в Зе Се У зараз і батьки, і педагоги.
Ми зараз маємо можливість шити ось такі е, тактичні шапки. Ми шиємо балаклави для хлопців. Це ось теплі е, ось такі бафи, які ось тут одягаються, щоб хлопцям було, було завжди тепло. Це білизна, ось така звичайна білизна, звичайна футболка. Залишки залишаються, то із них виходять ось такі бойові зайці, або, як ми їх називаємо, бойова кроля, яка іде хлопцям на фронт, іде як сувенір такий невеличкий. Їх із задоволенням роблять теж діти на уроках.
А з нагоди Дня Святого Валентина на схід вже поїхали створені руками дітей жовто-блакитні сердечка.
Написали листи, ось малюночки малювали. Ми віримо в нашу перемогу якнайшвидшу і хочемо, щоб був мир.
Стати частиною швейної роти може кожен охочий, кажуть майстрині. Наразі їм потрібні натуральні тканини та трикотаж-двонитка. Приносити матеріали можна в ліцей номер сімнадцять.